Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 7, вірші з 10 по 16. Печаль бо яже по Бозе покаяние нераскаянно во спасение соделывает, а сего мира печаль смерть соделывает. Се бо сие самое, еже по Бозе оскорбитися вам, колико содела в вас тщание, но ответ, но негодование, но страх, но вожделение, но ревность, но отмщение, во всем представисте себе чисты быти в вещи. Аще бо и писах вам, не обидевшаго ради, ниже обидимаго ради, но за еже явитися в вас тщанию нашему, еже о вас пред Богом. Сего ради утешихомся о утешении вашем, лишше же паче возрадовахомся о радости Титове, яко покоися дух его от всех вас, яко аще что ему о вас похвалихся, не посрамихся, но яко вся воистину глаголахом вам, тако и похваление наше, еже к Титу, истинно бысть. И утроба его излиха в вас есть, воспоминающу всех вас послушание, яко со страхом и трепетом приясте его. Радуюся убо, яко во всем дерзаю в вас. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Бо ось саме це, що ви засмутились для Бога, яку пильність велику воно вам зробило, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, яку помсту. Ви в усім показали, що чисті ви в справі. А коли я й писав вам, то не через того, хто кривдить, і не через покривдженого, а щоб виявилася для вас наша пильність про вас перед Богом. Тому-то потіхою вашою втішились ми, а ще більше зраділи ми радістю Тита, що ви всі заспокоїли духа його.
Бо коли я про вас йому чим похвалився, то не осоромився, але як ми вам говорили все правду, так і наша хвала перед Титом правдива була. І серце його прихильніше до вас, коли згадує він про покору всіх вас, як його прийняли ви були зо страхом і тремтінням. Отож тішуся я, що можу покластись у всьому на вас.